Усім привіт! З вами Владислав, і ми з вами продовжуємо наш нумограй у селі Кошмак у Farming Simulator двадцять два. І сьогодні ми збиратимемо із вами ось врожаї наших соняхів, як і говорив я у попередньому видиві. Ну, тепер давайте подивимось, скільки я вибрав контрактів. Так, звичайно, ми не всі виконуватимемо, лише найменші. Трішки поїздимо нашим селом Кошмак, ну і також Миропіллям. Ну, ще я хотів би показати вам одну місцину. Так, ми повертаємося знову ж, знову ж і знову ж до нашої вівцеферми. Але нас не цікавить вовна, нас цікавить нова промисловість. Я за записом зміг заробити трішки грошеняток, навіть взяв кредит п'ятнадцять тисяч євро, і я його потім віддам. Ну і я придбав таку промисловість, де у нас виробництво, бачите, фабрик. Це у нас виробництво тканини. Бачите, така промисловість. шістдесят тисяч євро заплатив і маєш ось таку промисловість. Виробляєш тканини, а потім продаєш. Хоча я ще хочу придбати виробництво одягу, ось так воно виглядає збоку. І давайте зараз йдемо подивимося. Ми можемо виробляти як із вовни, так і з бавовни. Ось це все. Ну, ось звідси можемо і робити наш фабрик, наші тканини. А потім все на одяг пустимо. Я не знаю, чи це взагалі буде вигідно купляти ще одну промисловість, але ми побачимо, будемо порівнювати в майбутньому, чи справді це вигідно робити. Так, а тепер знову ж повертаємося до наших контрактів. Так, сьогодні у нас збір врожаю, збір соняхів. А ще, друзі, друзі, якщо ви хочете продовження даного нумограю, то не забувайте про ваші вподобайки, ну і також позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну що ж, запускаємо наш комбайн, опускаємо жниварку і гайда збирати врожаї. Збирати врожаї ось на цьому невеличкому городику. Хоча з першого погляду, якщо подивишся на це поле, ніби й поле, ніби й не городик. Але коли ти проходиш його досить швидко, то справді здається, що це справді якийсь городик. Ну, я й не даремно взяв ось такі контракти, щоб трішки пороздивлятися, подивитися на наші комбайни, подивитися на техніку, подивитися, що там коїться в селі, що взагалом тут є. Бо я й говорив, що у нас нумограй суто як огляд, огляд мапи. Тобто детальний огляд мапи, де ми дивимося як на помилки, так і на переваги цієї мапи. Ну і також ми дивимося на кожен куточок даної мапи, на кожен будиночок. О, це я вже трішки так перегнув палицю, але все ж кожний будиночок ми майже оглядаємо. Так, збираємо цей врожай соняхів і знову ж будемо робити, працювати. Якщо вам сподобається ось такі видива, то підтримуйте вподобайкою, друзі. Вам дуже нескладно натиснути на вподобайку, а мені буде от як приємно бачити, що справді ви підтримуєте дану рубрику.
Ну що, давайте далі збирати і вже повернемося, як вже майже закінчимо збір цього врожаю. Так, тим часом нам ще лишилось ось такий острівець змолотити, і зможемо потім піти до наступного городику, до наступного поля. Все, тут ми попрацювали. Все, складаємо нашу жниварку, бо ця жниварка у нас складається. Не доведеться їх перевозити, ці жниварки, як попередні. Так, що, складаємо її. Дивіться, бачите, як вона непогано складається, як трансформер. Ну і ось наступний контракт двадцяте поле. Також двадцять четверте є. Та роботи справді дуже багато нам <laughs> треба зробити. А ви уявіть, які гроші ми з цього всього отримаємо. А там ще контракт на вісім тисяч, там ще контракт на сорок сім тисяч євро є. Ну, ті вже, напевно, найбільші контракти я виконуватиму за записом, бо це дуже довго буде. А то ми будемо просто виконувати такий невеличкий контракт та роздивлятися на околиці нашого села. Так, якщо не помиляюся, на мапі показується, десь тут у нас має бути ще один городик. Ще одне невеличке поле із врожаєм наших соняхів. І зараз ми їх десь тут та й зберемо. Зберемо, а потім продамо. <laughs> Перепродамо. Буде у нас цілий, е, ціла контрабанда. Будемо в сусідню область перевозити його. Ну і це у нас розвиток ферми на Черкащині, де ми тут граємо, балакаємо, не говоримо про політику. Політику. Так таке розповів. Звичайно, що ми говоримо про українські погляди, про те, що ми тут можемо побачити у селі Кошмак. А ви що думали? Тут просто так. Ні, ми тут бавимося, <laughs> ми тут розвиваємося, і ми тут, звичайно, що спілкуємося. Давайте знову зберемо. Ну, непогано таких розмірів у нас городи. Навіть от туди йде, так виглядає збоку наш комбайн, яким ми збираємо ось цей врожай. Так. Від'їжджаємо. І зараз ще візьмемо один рядочок. Треба ж зібрати цей врожай, друзі. Треба обов'язково його зібрати. Ну і ще трішечки от <laughs> епізодиків саме з вигляду з нашої кабіни. За кермом сидимо, перемолочуємо це все нашою жниварочкою. Добре працює наш комбайн, добре та ефективненько. Так, зберемо також і це. В цьому виді ми не використовуватимемо модифікації, бо вони нам не потрібні. Для чого нам модифікації? Ми використовуємо саме ту техніку, яка у нас присутня саме у цій забавці. Так, виїжджаємо. Я надіюся, що в майбутньому буде ще якась цікавенька мапа, де ми також будемо щось та й робити. Можливо, буде така, знаєте, класична мапа, ще більш атмосферніша, бо, як ви знаєте, українських мап є немало. Нещодавно чув, що, можливо, вийде в майбутньому мапа під назвою село Володимирівка, десь на Запорізькому Ну, десь в Запорізькій області, десь так, десь там знаходиться це село. Чекатимемо, коли вийде та мапа, і зможемо також її оглянути. Тож круто, коли оглядаєш своє власне українське. А то ми там на польських, на польських, що там осада, старий хутір, е, колонія, там багато всяких мап. А чим ми гірші? Чим ми гірші? Чому ми не зможемо своє щось робити? Чому ми не можемо? Треба робити. <laughs> Чим ми гірші за поляків? Але насправді поляків про ферму там велике угруповання і із ютуберів там чого тільки нема в тих поляків. Я дуже був здивований, побачивши це. От, до речі, дивіться, який тут у нас городик навіть сюди простягається. Чесно, я гадав, що я сюди навіть не заїду. Ну, чесно так, е... <laughs> гадав та й нагадав собі заїздик ось такий. І ми під'їжджаємо ще до одного поля. Ми там змолотили, все прибрали, а наступне у нас, пам'ятаєте, попереднього разу ми десь тут все культивували. Ще й біля кладовища. І тут, звісно ж, у нас також є один городик, де ми також повинні зібрати врожай ось цих соняхів. Ну і ми, звісно ж, їх і збираємо. <laughs> Так, давайте збираємо, визбираємо також і це. Так, визбируємо. Насправді круто от грати у ферму симулятор. Хоча мені здається, що ферма симулятор п'ятнадцята набагато краще була, але я тоді ще був дитиною і мені так здавалося. А зараз справді, ось бачите, порівняйте п'ятнадцяту ферму і порівняйте двадцять другу. Що змінилося? Звичайно, що більше техніки, ну і звичайно, е, можна навіть сказати, виробництво. Більш такі продеталізованіші, ну і звичайно, що графіка кардинально змінилася. Вона не така, як була у п'ятнадцятій і тим більше у сімнадцятій фермі. І такі, бачите, контракти нам додали, можемо також орендованою техніку працювати. Так, давайте також тут змолотимо. Це вже доволі недалечко від нашого дому. Так, поле я своє засадив, там скультивував, все зробив. Скільки зайняло часу у мене саджання того поля? Десь теж, напевно, що до півгодинки часу точно зайняло у мене засаджування поля. Ну, а засадив я, звісно ж, пшеничкою. Як ж без пшенички. Що доведеться, можливо, купити тюкувальню якусь іншу, або, напевно, орендувати, щоб також зробити і ще тюки. Навіть і не знаю, чи я заводитиму корів, чи це загалом вигідно, чи невигідно. Бо бачу, там потрібно її перемішувач купляти. Для корів перемішувач. Бачите, як вони обнагліли ці корови. Їм ще перемішувач, треба змішувач купляти. Там, до речі, солома, там для них їжа спеціальна, там із соломи і силосу. Ну, силос у нас є, у нас виробляється, там ще лишається, ну, не так багато відсотків <laughs> до повного Е, до повної реалізації ферментації. І також зможемо продати. У наступній серії, надіюсь, ми це і зробимо, ми цим і займемося. Я бачу балабанів взагалі не про, не про те, що ми робимо, а про майбутнє, про наші плани на цей нумограй. Тим часом ми вже це все змолотили і тепер поїхали до наступного нашого поля. Воно також поруч. Ну, як і говорив, поле доволі недалечко від того знаходилося, і нам не довелося далеко їхати. Ну що, починаємо? І тут кожна із цих от полів, цих кожний її городик доволі різноманітний. Хоч що не кажуть, але вони різні. Навіть не так, як на польських мапах чи на тих самих німецьких, там загалом такі городи, такі поля, таких розмірів, так само в американців. А тут дивіться, обкруглені, трикутником, такі кола, овальні, взагалі якісь вигнуті. Бо взагалі не зрозуміло, що то взагалі за фігура. Отаке от і в Україні. Реалістично все ж, реалістично. Так, заводимо далі двигун і поїхали далі обмолочувати е, цей городик. Так, тим часом ми вже закінчуємо. Е, ви запитаєте мене, а чому ти це робиш? Це ж дуже нудна справа. Так, хоча це доволі нудна справа, але ми тут не прийшли яйцями трусити. Ми тут прийшли справді от займатися фермерством. <laughs> А це то сказано. Отже ж, поїхали далі. У нас чекатиме ще одне поле недалечко. Але до того ще недалечко, треба ще проїхати та розвантажитися, бо як ми будемо молотити? Бункер у нас швидко заповниться і треба здати щось. Ну і хто не знав, також можна і вивантажувати за допомогою комбайна наш от бункер. Виставив шнек, шнека виходить все. Е, оце все, що ми отримали від обмолочування, <laughs> від наших жнив. І можна також і виконувати контракт. Надіюсь, кілька контрактів. Ну так, кілька контрактів я і виконав. Е, дуже мені не подобається в цій грі, це те, що воно якось сумується, перекидається, що воно не впливає так на контракти тол- толком. Ну, знову ж дивіться, вісімдесят відсотків. Ми там вже його змолотили, все готово, навіть привезли, але все одно, от, як і говорив, ну не те, що, ну, нехороші речі тут у нас. Воно, ну, воно просто сумувалося, порозкидувало, куди йому зручніше. І все. Ось така також помилка у самій грі. Так, доїжджаємо до наступного нашого поля. Воно вже знаходиться у селі Миропілля, бо ми ж були в селі Кошмак, а треба ж і в Миропілля заїхати, у сусіднє село наше. Десь тут він і має бути у нас. Ось, ось це поле у нас. Доволі близесенько <laughs> знаходиться.
Так, розставляємо. А ще от бачимо біля Миропілля ще кілька полів у нас є. Ну, ми все виконаємо, ми все зробимо. Заробимо з цього всього грошеняточка, купимо собі ще одну промисловість. Можливо, придбаємо якийсь новий тракторик. М, Хоча мені два тракторики достатньо. Але не завадило б ще одного придбати. І було б круто. Було б чудесненько. Так, ну, обмолочуємо знову. Це доволі нудна справа, особливо коли ти молотиш десяти або двадцяти, тридцяти гектарне поле, також часу багато. І ми вже доходимо це поле. Так, за допомогою вирізок, це можливо, друзі, все можливо. Все можливо зробити. Так, давайте ще тут от обмолотимо. І це поле ми закінчили, цей городик. І поїхали тепер далі. Тут у нас, тут у нас контракт, можна сказати, виконаний. І тепер прямуємо далі. А там же у нас знаходиться десь за селом Миропілля. Е, той самий городик. Хм. Бачу, на цьому полі вона дозріла. <laughs> Ця рослинність. Але чи будемо збирати, чи не будемо, це вже питання. І далі прямуємо. Ну і біля Миропілля у нас знаходиться залізна дорога. Тільки шкода, що потяги не їдуть, було б так, знаєте, реалістичненько. М, А то от, е, на цих інших мапах, е, які присутні також у цій грі, які там, е, навіть не пам'ятаю, е, якась американська, ну і також німецька, здається, мапа. Е, там також, е, ну, треба було б, е, воз-, возитися з потягами, привозити їм щось, продавати це все так, навіть це вигідно виходить. Орендуєш потяг, продаєш і отримуєш навіть в два рази більше грошей, що ти міг би отримати, просто п-, продаючи десь тут на елеваторі. Це зручно було, зручно, але такого в нас тут немає. Тобто на цій мапі такого у нас навіть не, не зробив розробник, бо цього тут і немає. Для чого робити щось? Для чого робити це, якщо такого немає у реальному житті? А ми, до речі, ще й на окраїні села, дивіться, як виглядають у нас тут хатки, дивіться, дерева у нас як не як жовтень. Вже ж треба вже переходити до листопада. До листопада, там до грудня, потім вже буде Новий рік, будемо святкувати, колядники будуть до нашого дому приходити. <laughs> Так, під'їжджаємо. І тут ще у нас одне поле. І лишається тільки два ве-, велетня. Два велетня лишається. Можливо, ще якийсь контракт надибать і також зберемо якесь поле. Так. Е, можливо, я навіть за два проходи це поле пройду. Ну, таке невеличке, знаєте, але все ж гроші зайвими у нас не будуть. Треба збирати. Ви ж знаєте, як я хочу підзаробити грошеняток для покращення нашої ферми. Так, і доходимо останній прохід. Ну і говорив, це поле таке, ну то продовгувасте, але воно не таке й широке. Ну, довге, але не широке.
Так, ну ми майже вже домолотили. Ми домолотили ось цей врожай соняхів. Так, у нас в місцевості кажуть не соняшники, а соняхи. І ще лишається, ну, кілька стебел. Зайвими два літри не буде. Плюс два літри ми отримуємо, і це плюс євро. І ще, от дивіться, одне поле. Я ще взяв кілька контрактів. Ну, вони доволі поруч були. Це оте поле, про яке я і говорив, що чомусь у нас контракт не, не з'являвся. А тепер він є. Тепер ми от тут також збираємо врожай. Так, обходимо це все. Таке відчуття, що село Миропілля якесь більш таке розвиненіше, чим село Кошмак, бо в Кошмаку у нас немає ніяких елеваторів. А от в Миропіллі у нас є два елеватори, навіть сіновал у нас є. Ферма також біля Миропілля у нас є, хоча певно, що Миропілля і Кошмак об'єднані з тією фермою, яка у нас, там де ми вирощуємо овець, тобто доглядаємо за вівці, вони надають потім з того всього вовну, а потім все на тканини ми, це навіть бавовна у нас є, було б добре, знаєте, також зібрати, бо воно також дає багато тканини. І тепер висипаємо. І ще зараз виконаємо кілька контрактів, зберемо з цього всього грошеняточка і заживемо щасливим життям. Так, висипаємо, ще зовсім трішки лишається, так, ще чотири тисячі кубів. І зараз подивимося, що ми з цього всього отримали. До речі, коли я висипав, я також отримав трішки грошеняточок, що дуже дивно. Так, висипаємо, висипаємо і так ми все висипали. Дивимося, і ми можемо, дивіться, плюс три контракти у нас компліт, дивіться. чотириста тисяч, знову чотириста і тисяча вісімсот євро. Ми з цього всього отримали. Ну, не багато і не мало. Так, і до наступного. Ну, наступне поле у нас вже нижче. Треба вже їхати до межі між двома районами. Біля переїзду воно у нас. Таке величезне поле, там дають всього вісім тисяч євро. А якщо ми нижче проїдемо, там ще більше поле, напевно, що в п'ять разів більше, чи в шість. Тепер цікаво, як я буду його збирати? Доведеться навіть брата підключати до <laughs> цієї гри, щоб допомагав зі збором, бо я не зберу його за один день, доведеться кілька днів витрачати на це все. Але з цим полем я, напевно, що впораюся, ну, напевно, що за годину. Воно таких, бачите, великих масштабів. Це вам не такі маленькі городики, на яких ми були в цій серії. Це зовсім інші городики. Продвинутіші. Продвинутіші. Так, дивіться, ось бачите, яке у нас величезне поле, це вже справжнє поле. Ну і дають нам за нього всього вісім тисяч. Ще є за сорок сім тисяч, але це вже нижче поле. І воно набагато більше. Набагато, дуже набагато. Ну ось так, друзі, ми сьогодні з вами і розвинулися, повиконували декілька контрактів, навіть не декілька, напевно, що десь з шість-сім штук. Ну, трішки підзаробили навіть грошенят. Дивіться, ось те поле лишається таке величезне, про яке я, я і вам говорив. Ну, друзі, дякую вам за увагу, дякую, що дивилися. Слава Україні, слава Збройним силам України!